Увага.
Заряджай, ідемо по бойовому.
До зустрічі, друзі.
Саме страшне, напевно, те, що я бачив в житті, це коли твого близького друга розриває на шматки.
Побачив, що вони роблять в Бучі, Ірпень, в Харківській області. Моя мотивація вигнати це, щоб цього більш ніколи не повторилося в нашій країні.
Якщо ми зараз не закінчимо цю справу з москалями, то ми її лишимо своїм дітям. Це не має так бути.
Об'єднана штурмова бригада Національної поліції України «Лють», бригада гвардії наступу, сформована з полків спецпризначення «Сафарі» та «Цунамі», батальйону патрульної поліції особливого призначення «Луганськ-один». Бійці «Люті» виконували бойові завдання на Київщині, Запорізькому, Харківському, Херсонському і Донецькому напрямках.
Позивний Маджарік, тридцять п'ять років, посада замкомандира взводу зв'язку. На даний час готуємо людей, тренуємо людей перепрошивати радіостанції, налагоджувати зв'язок в підрозділі за його межами в різних умовах, різні види, методи спілкування між підрозділом. До цього була практика в АТО з п'ятнадцятого по сімнадцятий рік, ну і строкова служба. Ворог не змінився, його просто більше стало, більше техніки, більше особового складу, більше засобів, інтенсивність пострілів і артилерії, мінометки, танків, авіації, все. Такого не було в, в АТО, такої інтенсивності. Були бої серйозні, але не, ну, не до такого концентрату, скажімо так. Коли в тебе висипають десятки тонн там, за півгодини металобрухту, то дуже тяжко. Дуже тяжко на початках, але все одно адаптуєшся. Маю надію, що бригада «Лють» все ж таки виплесне свою лють на цих загарбників, яку ми накопичили з чотирнадцятого року, і відіб'є частину території. Я розумію об'єктивно, що всю територію лють не потягне, але на своєму напрямку впевнений, що ми принесемо результат державі, українцям і покажемо, що не можна лютити українців, бо потім створюються такі бригади і дають по шапки негідникам, які прийшли з загарбницькою війною на наші землі.
Мій позивний Пехан, мені сорок сім років. В підрозділі «Сафарі» я служу чуть більше року. До цього в чотирнадцятому я служив в батальйоні «Донбас», в добровольському батальйоні, по п'ятнадцятий рік. Потім після поранення знаходився на гражданці. Лікувався, реабілітація. Поранення було в руку, ну, доволі тяжке, там рік збирали, дев'ять операцій було. І я військовим взагалі не був, в мене була строкова служба в дев'яносто третьому році. Після цього я жив гражданським життям, займався шістнадцять років, був частним підприємцем, робив людям опалення, водопровод. Якщо ми зараз не закінчимо цю справу з москалями, то ми її лишимо своїм дітям. Це не має так бути. Тому, тому я тут навіть після поранення, доволі тяжкої реабілітації, я в строю.
Мій позивний дев'ятий, мені двадцять сім років. Служу в полку «Сафарі» об'єднаної штурмової бригади «Лють» з лютого місяця дві тисячі двадцять третього року. З дві тисячі чотирнадцятого року служив в полку поліції особливого призначення номер два міста Києва. Нашому командиру прийшло бойове розпорядження виділити вісім чоловік на операцію, і я в цих вісім чоловік не потрапив. І після того, як операція пройшла успішно, хлопці всі повернулися назад. Я багато запитань задавав командиру, чому він мене не взяв на цю операцію. На що він так трішки злився на мене і так відповів, що наступного разу підеш з нами дев'ятим. І прицепилося слово дев'ятий, і тепер я дев'ятий. Дівчина нічого, підтримує, але хвилюється, була трішки проти мого вибору приєднатися до об'єднаної штурмової бригади «Лють». Але я знайшов аргументи, щоб її переконати, що я в тому місці, де я зараз потрібен. Тому хвилюється, але чекає.
Хотілося б повернутися до підприємницької діяльності, якою я займався до дві тисячі чотирнадцятого року в своєму рідному місті Бердянськ. Я займався здачею в прокат водного мотоциклу, банан, парашут, тобто такі розважальні варіанти заробітку. І людям до-, доставляєш радість, вистачало за літо заробити так, щоб не працювати тяжко. Потім цілий рік до наступного сезону.
Та для початку відпочину. Візьму жінку, поїду десь відпочивати. В гори кудись, де нема людей і мобільного зв'язку.
Поки що думки лише про те, як вигнати ворога з нашої землі, про те, як підвищувати свої бойові навички, а про цивільне життя ми вже подумаємо після того, як переможемо.